Є речі, які народжуються не на конвеєрі, а в руках. У металі, дереві і вогні формується не просто інструмент, а характер. Це ніж із сталі х дванадцять ем еф. Сталі, що знає, що таке твердість і витривалість. Вона тримає ріжучу кромку навіть тоді, коли інші здаються. Руків'я граб стабілізований. Дерево, що прожило своє життя в землі, тепер отримало друге у сталі. Больстер із нержавійки. Холодний, точний, витриманий. А між ними червоно-чорні проставки з джі десять. Вони не просто для краси. Ці кольори – символ бойового прапора України, символ незламності нашого духу. У кожній лінії цього ножа години праці і терпіння, любов до матеріалу. У кожному русі повага до традицій і віра в силу майстра. Це не просто ніж, це український ніж, створений серцем і руками, що знають ціну сталі й свободи. Після народження ножа він має пройти процес ініціації. Олія оливи. Зайве приберемо. Ось так достатньо. Як вам показати? Це Арканзас транслюцент. Ініціація – це заточка. Заточка – це не просто робота, це розмова сталі і каменю. Першу вашита. Вона формує лінію, задає напрям. Її дотик упевнений, але м'який, як перший штрих різця по дереву.
Потім Hard Translucent Arkansas, що не ріже, а полірує і створює ефект накльопа, нагартовки, коли метал змінює свою структуру на мікрорівні і ущільнюється, і полірується водночас. Він дає блиск і спокій, як вода згладжує камінь у річці. Фінальний дотик – японський натуральний бритвенний камінь. Легкий отклик, майже беззвучний. Він не точить, він пробуджує душу леза і завершує його ініціацію. Після цього ніж не гострий, він живий і готовий різати не силою, а точністю. Друже, якщо тобі сподобався ножик, підтримай канал. Для мене це дуже-дуже важливо. Дякую всім, всім добрим людям, гарного дня. Всім пока.